Льотчики Сакської морської авіаційної бригади Військово-морських сил виконали вправи з практичного бомбометання. Надводні та підводні цілі вражали на вертольоті Мі-14 та літаку Бе-12. Із поставленими завданнями штурмани і пілоти впорались на добре та відмінно.
Для авіаторів 2012 рік найбільш результативний, адже середній наліт на один екіпаж складає близько 32 годин. Тож льотчики мають можливість вдосконалювати свої професійні навички, виконувати польоти в різних метеоумовах вдень і вночі.
В этом году количество бомбометаний тоже было максимальным по сравнению с прошлыми годами. Но так вот получилось, что на фоне учения «Перспектива-2012» у нас стояла задача экипажами вертолетов и самолетов выполнить полеты на бомбометание, с чем мы успешно справились.
Підготовку літального апарата доручають лише досвідченому особовому складу обслуги. Військовослужбовці з міцними теоретичними знаннями та практичними навичками повинні бути до того ж фізично витривалими, адже найлегший снаряд важить 50 кілограмів.
Дана авіаційна техніка може виконувати як бойове завдання, так і пошуково-рятувальне. На цю бойову техніку можна споряджати бомби, торпеди, гідроакустичні бої, пошуково-рятувальне майно.
Такі навчання дають можливість підготувати штурманів до застосування бойових авіаційних засобів ураження. Із поставленими завданнями військовослужбовці впорались на добре та відмінно.